Я Третьяков Олександр, працюю у волонтерському центрі допомоги армії міста Канева. Розміщений наш центр у міському будинку культури прямо у вестибюлі. І займаємось ми збором і виготовленням всього необхідного для Збройних сил України. Ну, ось з чого зразу почати. Що ми робимо? Ми плетемо маскувальні сітки, ось одна вже готова, запакована. От, збираємо ось консервацію, люди приносять. От, збираємо для хворих наших, щоб в госпіталях поранених бійців, ось літературу різноманітну, щоб їм там було не скучно читати. От. Різноманітні продукти збираємо, там то книжки. От. Збираємо також, якщо є у наявності у людей форма військова камуфляжна, теж для наших солдат пригодиться, постільна білизна. От. Що іще? Матраси. Виготовляємо із обрізків тканин подушки. Ось, наприклад, ось такі невеличкі подушки для солдатів цілком нормально можна використовувати. Вона не із пір'ям, а саме із набита смужками тканини. От, тому що пір'я ж у військових умовах воно не годиться. От, люди приносять нам, в кого які є вдома непотрібні домашній одяг, а ми вже його використовуємо або ріжемо на смужки і плетемо маскувальну сітку, або виготовляємо з нього там чи подушки, чи там ось навіть матраси до нас приносять, ми навіть матраси людям, тобто солдатам відправляємо. Ну і крім того, звичайно, збираємо і фінансову допомогу, тому що потрібно закуповувати. У нас є ось, дівчата, де у нас ящики для збору коштів? Треба його показати. Ось ящичок такий, Центр допомоги армії. От, люди он кидають нам гроші, от, хто скільки може. Ось так і працюємо. Так і...
Саша, ще про сало розкажи, як нам сало давали хлопці на базарі.
От, да, ще що ми робили, дівчата, вірніше, наші, Значить, люди приносили сало і часник, перекручували сало з часником через м'ясорубку, робили таку поживну пасту. От вона теж для наших солдат у польових умовах дуже добре і вітаміни, і калорії. От, тобто, оце те, чим ми займаємося у нашому центрі.
І як часто ви відправляєте оці сітки і продукти?
Ось. Кожен тиждень. На минулому тижні відправили одну сітку. Сьогодні ось у нас 3 сьогодні квітня, ми будемо відправляти ось ці ящики. Ось запакована, вже готова до відправки ця сітка маскувальна. Це відправляємо сьогодні. От, наступна сітка вже ось на підході, плетуть дівчата. От, то вона вже в нас буде йти на наступний тиждень. Десь приблизно з частотою один раз на тиждень у нас іде відправка. От, в різні підрозділи, в різні міста відправляємо. Першу сітку, яку ми відправили, це у місто Костянтинівка. Ця сітка у нас, оця, що вже готова, поїде під Маріуполь. А наступна сітка, то вже побачимо там з волонтерами, які займаються перевозкою, домовимося, куди вони її повезуть. Головне, щоб усе було до часу перевезення, щоб усе було готове. Так і працюємо. Дійсно, у нас така особливість у Каневі. В основному переважна більшість працюючих пенсіонери. От, молодих людей майже немає. Переважна більшість людей вже пенсійного віку. Ну, зрозуміло, молоді на роботі працюють, а вже хто має вільний час, то той приходить. Після обіду приходять навіть і молоді жінки є, але вже як вони вже після роботи. Отак от і
У вас одні і ті ж працюють чи міняються якось?
ініціативна група у нас одна й та сама, а працюючі приходять одні, там, приходять по 2 години попрацювали, інші потім приходять. Чергові постійно у нас через кожні 2 години змінюється постійно один черговий, але черговий, як правило, постійно в роботі. А ті, що приходять по своїй ініціативі, то люди просто приходять попрацювати 2 години і потім далі йдуть по своїх справах. Да. Із груп, які в нас з нами співпрацюють, це є пенсіонерський клуб «Позитив». От, це об'єднані у нас пенсіонерки, які займаються там різними видами, ну, побутових Різні види побутової діяльності, то вони сюди приходять теж час від часу, допомагають нам, деякі частіше, деякі рідше приходять, допомагають. Ось така у нас робота.
А де ви нитку берете для сіток?
Сітку ви маєте на увазі?
Да.
Сітку закупили, да, готову сітку закупили, а вже сам матеріал, яким плести, це ось нас люди приносять, забезпечують.
Ви готові вже сітку?
От, сітку нам, да, кошти, які потрачені на сітку, нам частково компенсувала міськвиконком. От. Так що ми,
Де в основному ці сітки застосовуються?
значить, це плетуться сітки переважно для маскування техніки. Бронетранспортери, танки, бойові машини піхоти. Також можна їх застосовувати для маскування блокпостів. Це коли натягують над блокпостом. От. Окрім того, ще ці сітки можна використовувати. Де, Ніна, де ти казала ще?
Ну, бліндажі, от, укривати зверху, укриття, також артилерію, артилерійські установки, зброю можна накривати, ті, які стаціонарно стоять.
Бліндаж, да. Маскування укриттів. Ну, це переважно ті, що, да, це переважно друга, третя лінія оборони. На передовій вони не йдуть, тому що передова в нас постійно мобільна, переміщується, а вже друга, третя лінія, то вони оце.
Як давно ви цим займаєтесь?
Більше місяця, більше місяця.
Наташа, скільки вже працюємо?
Більше місяця.
Вже більше місяця, да. З часу, з моменту організації центру.
Ми вже третю сітку доплітаємо.
Да.
Ну, скільки всього сіток за цей час і скільки ви передач передали на лінію фронту?
Я навіть сюди прийшов не з самого початку. У нас ось, Наташа, скільки
Я теж, да, я не знаю, Олеся де?
у нас всього було відправлень?
Ми вже третю сітку, ну при мені вже три, по-моєму, рази передачу давали.
Ні, так це самі тільки сітки, а до сітки ще ж були?
Переправляли. До сітки теж вони робили сало, перекручували з часником. Нам, кстати, ми ходили, пиріжки пекли, ми ходили на базар. Нам люди, хто стільки міг, сало давали для волонтерів. Ми перекручували його з часником і переправляли туди. Клуб робив ці цукерки, як енергетичні, горіхи,
Да, клуб «Позитив», вони ж, я кажу, що побутовими справами займаються, то вони робили енергетичні балончики. Тобто, чи батончики, я вибачаю, батончики, значить, перекручували сухофрукти, горіхи, там, да, мед, все на м'ясорубку робиться така маса, і з неї формуються ці поживні батончики.
батончики, курага, чорнослив, сухофрукти, горіхи, кунжутом посипали. Зиму Зимою давали туди калину, перетирали з медом, з цукром, з лимоном, з імбірем, теж люди приносили, хто що міг.
Калину.
Робили, теж передавали, це неоднократно.
І зимою робили тоді маскувальні ці сітки, ми здавали простині, пододіяльники, що ми могли, рвали на тряпки, робили зимові сітки.
А, да, да. Люди приносять носки, в'язали на зиму теплі, да.
У нас одна жінка зв'язала 21 пару носків. Це взагалі молодець.
Да.
От. Ну, хто що може. А бабусечки наші, старі люди, які до 80 років приходять, ріжуть нам полоски. Але треба, звичайно, ну як вам сказати, треба таку тканину, яка йшла на сітки, тому що приносять все, що можна, а нам треба, щоб кольори були. Оце болотний колір, коричневий колір, зелений колір.
Зелений, темно-зелений, да.
І бажано, щоб це було натуральні тканини, тому що синтетика не йде, вона плавиться і може капати і на голову людям, і вона не потрібна.
Не синтетика.
Ну, взагалі, я говорю, ми вже всім кажемо, кого тільки бачимо, знайомих своїх, подруг, колег, щоб вони приносили нам ці тканини, щоб ми могли їх використати. Ну, взагалі, багато людей відкликаються, а, на жаль, якісь люди в нас є такі, що безучасні. Їм кажеш, а вони не реагують на це. Ну, це, може, ще не дійшла справа до цього. Може, колись і буде у людей підвищене самопочуття до цього.
Скажіть, ви тут кожен день працюєте?
Так, ми працюємо кожен день, і я вже майже 2 неділі тут з 10 почти до 16 годин. Ми навіть на обід другий раз не ходимо, тут чай попили і все. Тому що не вистачає часу, кожен раз бігати далеко додому не можеш. Ну, це так.
А скільки у вас ну, постійно працює людей?
Ну, постійно десь 7-8 чоловік. Ну, сьогодні із-за того, що базарний день, люди, мабуть, пішли на базар, але до обіду у нас збираються, контингент у нас зовсім різний. У нас є тут і держслужбовці приходили до нас, і вчителі. Одна вчителька привела нам клас маленьких дітей на урок труда з 6-ї школи. От. Ми взагалі зверталися і в школу, і в центр зайнятості, щоб нам допомагали. З центру зайнятості був начальник відділу була Томільова Лариса. От. Ну, як вам сказати, стараємося.
В свої вихідні, да, приходила, да.
Свої вихідні, а люди, наприклад, в суботу приходили ті, що не могли прийти в будні дні, бо працювали, приходили в суботу працювати. Взагалі тут такий у нас колектив буває, ну, як ми тут і здружилися фактично. Ой, дай Боже, щоб все це було Допомога ця дійшла, щоб ми нарешті отримали мир.
От ви сказали, що із сала, з часника готували солдатам. Де ви це сало брали?
Так.
На базарі.
Ми сало брали на базарі, пішли позаминулу п'ятницю, пішли на базар, звернулися до Василя Куріного, що ми волонтери, що ми не для себе беремо, а іменно для АТО беремо сало. Хотіли купити його, щоб подешевше, але кожний, Вася таки зробив такий наголос, що давайте, хто скільки може, скидайтеся, давайте сало.
Трішки. Скидайтеся, хто стільки може, да.
І нам кожний не відмовив ні одна людина, ми пройшлися по двом павільйонам, і кожен нам кидав, хто скільки може, хто 300, хто півкіла давав нам, хто товсте сало, хто тоненьке, тому що все воно йшло на перекрутку.
Хто стільки може, хто стільки бажає.
Тому ми дуже вдячні цим людям, які допомогли нам в цьому.
Ну, і скільки ви за один такий заход?
Ну, десь 20 кілограм точно.
Кілограм 20, мабуть, нам дали. Всі потрошки, ну там багато ж цих підприємців.
Ми втрьох. Ми
Ніхто не відмовив. Да.
троє нас несли то сало, ми єлі донесли його, дуже багато нам дали.
Да.
Ми дуже-дуже їм вдячні. От. А сьогодні, щоб вони знали, що ми це зробили, ми повісили там плакат. Іменно військовий зроблений плакат, що куди ми це все відправили. Ну, в павільйоні наклеїли там на стіну, не знаю, будуть люди дивитися чи ні. Може, другим не цікаво, про м'ясо купляють, а на це не дивляться. Але надіємося, що це так і буде.
Да. Ну ми їм вдячні, звісно, що вони.
А так у нас, я хочу сказати, ну, постійно у нас, ну, це наш контингент, ми постійно тут працюємо. Але приходили, ну, не знаю, називати чи ні, <laughs> таких людей. Ну, приходила, наприклад, Тетяна Умреш до нас приходила, різала нам пару раз вона приходила, і довольно довго вона, півдня вона різала нам. Потім Тетяна Жук у нас приходила, от. Потім у нас Зоя Панасенко у нас прошлий тиждень вона весь час у нас була.
Зоя Панасенко. Тоже, да. Да.
Ну, Наташа Шульга, Леся Шульга, ну і я, Мальон Людмила.
Малюнок. Людмила, да. Ну, короче, це не в тому діло, що хто-то конкретно.
В общем, не в тому діло. У нас ми не для того, що не афішуємо себе, а просто, щоб люди знали, що ми це робимо безкорисно, не для того, щоб поставити галочку чи пропіаритися.
Тут просто не для того, що є можливість, да.
Просто хочеться, щоб люди знали і допомагали. Вон ще у нас ідуть бабусечки наші.
Хто чим може, да.
Вон іде наша волонтерка цілими днями ріже тряпочки нам.
Да.
Наша
А вам якась допомога від влади потрібна? І чи буває така допомога?
Ну, це вони нам сітку, 1500 вони нам сітку возмістили, оплатили.
оплатили, возмістили сітку, бо ми звертались до них, тому що наша волонтерка Леся Шульга, вона свої гроші положила для того, щоб Була сітка оця, на чому можна було працювати.
Да, дали. Потім вони нам повернули.
А потім ми звернулись до них, і нам Володимир Москалець, як його.
Микола Васильович.
Васильович.
Микола Васильович нам допоміг. От. Ну, вон ще мужчина несе тряпки, можете подивитися, ось несе, подивіться.
Люди носять, хто що може.
Сусіди мої, помню, приносили. Не хотіли люди, як говориться, афішувати себе, але предлагали овочі, мішками предлагали, картоплю, щоб ну, я не знаю, поки вона не потрібна, мабуть, тому що там нема коли варити і що робити. А так он стараються люди.
Спасибо. Угу. Вон Маша Томілєва, пенсіонерка, теж допомагає нам, постійно приходить. Я ж кажу, що людина в свій час безплатно, безкоштовно приходять, чим можуть. Так що нам саме головне, що приносили хоч вещи.
Ой, а все купляли, вон, ходили дівчата, купляли флісові кофти, щоб там було тепло, щоб одежу, тому що, ну, не вистачає теплого одягу.
12. Так. Да.
Тому
От ви зараз закінчите цю сітку.
так.
Де ви будете брати другу?
У нас сітка є.
У
Наступна є.
У нас ще на 12 сіток ще є.
нас метраж 50 метрів метраж на бобіні був, і це ми тут розкладаємо і ми її розрізаємо тоді.
На 12 сіток метраж, да. Угу.
Правда,
Та сітка є, нам надо чим заповнювати, да.
її заповнювати. Це саме основне.
Да, і ще одне. Передали ті, що їздили, возили солдатам речі, то солдати просили взуття, бо
Вон ще, подивіться, ще несе мужчина.
кросівки потрібні. А, це чоловік речі приніс уже нам цей. Давайте сюди, сюди.
Давай, да. Ага. Кросовки беушні, може якісь туфлі такі, та тому що там зараз берці знімати, а нема чому.
О, слухай, в мене є вдома, я наберу, в мене ж.
Та й тапочки пластмасові підуть. Отак переобувати із берців.
Да.
Или пластмасові, или оці, хіба кожані під кожу якісь, під передплечки.
Спасибо.
Подушки шили їм туди.
Ну, вона як Тільки фотографується
Валюта вчора прийшла, каже,
8.
Однакова сама.